У сьогоднішню неділю, коли ми зібралися на молитву, ми з вами чуємо про дивну подію, яка відбулася в одному із днів життя Ісуса Христа. Подію, дорогі у Христі, яка відбувається в русі. Ми чуємо якесь місто, Ісус іде, біля нього багато людей. Він іде в одне місце, його зупиняють, відбувається рух, люди кудись спішать. Євангелист Лука дуже гарно цю передає подію, каже, багато людей було, тиснулося коло Ісуса, метушня. Метушня, яка наповнювала то місто, метушня, дорогі у Христі, яка наповнює нас щоденно. Кожен десь спішить, кожен щось хоче, комусь щось треба, кожен встигає, хоче все встигнути. І десь попри то ті люди, які там кудись спішили, ще хочуть побути трошки з Ісусом. Думають, підемо за ним, може він що мудре скаже, що зробить. І у цій метушні, у тому русі, дорогі у Христі, ми чуємо про два величезних чуда, які вчиняє Христос. Погляньмо, Він спочатку іде з конкретною ціллю і метою. До нього приходить Яїр. Євангелист Лука пригадує нам, що він був головою синагоги. Голова синагоги, дорогі у Христі, це була дуже велика посада. І якраз цей Яїр, він був великим чиновником в тодішньому суспільстві. І якраз такі, як він, в пізнішому часі Христа критикували, Христа хотіли вбити, а зрештою потім і віддали наказ розіп'яти. І цей Яїр, голова синагоги, він, дорогі у Христі, що робить? Він переступає будь-яку свою гординю, він повністю упокорюється і стає смиренним, і вже не дивиться на свою посаду, яку він мав, а йде до Христа, бо має до нього конкретне прохання. Помирає його дитина. Помирає його дитина, яка була в нього одна, каже євангелист Лука. Йому вже було тоді все рівно, що про нього подумають люди, що йому люди скажуть, як на нього подивляться оті його співбраття, що він приходить до якогось там Ісуса і просить в нього допомоги. Все рівно. Бо коли в людини є біда, коли в людини є проблема, а біда ще, яка пов'язана із небезпекою смерті, то тоді людина шукає вихід, який би він не був. І в даному випадку цей Яїр знаходить вихід, він зустрічає Христа.
По дорозі до нього додому стається ще одна дивна подія на перший погляд. Ми бачимо жінку, яка так само 12 років терпіла кровотечу. В той час, дорогі у Христі, це не теперішній час, що можна зупинити кровотечу, що можна якось полікувати, що можна собі дати раду, тому що медицина досягає епогею свого розвитку. Хто був хворий на кровотечу у той час, це була людина, приречена на смерть рано чи пізно. А ще крім того, це була людина, яка прирівнялася до нечистої особи, і їй не було права бути серед суспільства. І та жінка, яка вийшла в той час серед той народ, вона порушила закон. Її в будь-який момент могли викрити, вона була у страхові, що її побачать і що її осудять за це. Але вона добивається свого. Вона приходить, торкається Христа. І тут Христос задає фундаментальне питання для кожного з нас. Хто мене доторкнувся? Сьогодні Господь Бог питається кожного з нас, дорогі у Христі, чи ми Його торкаємося, коли приходимо на службу Божу? Чи ми Його торкаємося по-справжньому в нашому житті? Тому що людей було багато. Багато було людей. Але каже Христос саме в той момент, коли та жінка торкнулася по-справжньому, хто мене доторкнувся. Тому що з нього вийшла сила. Значить, хтось ту силу прийняв. Значить, той хтось тою силою оздоровився, хтось отримав ту благодать. Чи ми з вами, які показуємо, що ми є християни, які стараємося молитися, ходити до храму, ніби все робити, чи ми по-справжньому торкаємося Христа? Сьогодні мусимо себе запитати. В обох випадках, і в першому, коли оздоровлюється жінка, і в другому, коли воскресає Христос доньку Яїра, а з нього всі сміються, діє один фактор. Їхня віра, дорогі у Христі. Віра. Віра, та, яка є беззастережним прийняттям за правду того, що Господь Бог нам об'явив, того, що нас навчає Свята Церква. Віра, яка є живою, віра, яка є діяльною, віра, яка не є тільки на папері, віра та, яка здатна змінювати світ. Сьогодні Ісус Христос тим питанням, хто мене доторкнувся, питається кожного з нас, а яка в тебе віра? Яка в тебе до мене віра? Чи ти є суто серед того всього народу, серед тої метушні і зрівнюєшся з ними усіма? Чи в тебе є віра якась особлива? Чи в тебе є дійсно щира віра, що я тобі можу помогти?
Навіть через тих 12 років кровотечі. Бо 12 років кровотечі, дорогі у Христі, це символічне значення дуже великого довгого часу випробування. Бо з кровотечею у той час люди могли жити максимум до 2-3 років, поки організм повністю не виснажиться, тому що ліків не було. А тут 12. Скільки би в нас в житті не було випробувань, сьогодні Господь Бог хоче, аби ми мали беззастережну і тверду віру. Аби ми не мали на Бога останню надію, дорогі у Христі. Аби ми мали надію на Бога першу. Бо ми деколи чуємо, знаєте, на Бога остання надія. Ні. Перша надія має бути на Бога. Не треба собі шукати запасних планів. Не треба собі шукати запасний вихід. Знаєте, кожен добрий стратег в якихось таких планах економічних, побутових, він собі малює декілька планів, правда? Варіант 1, якщо не вдасться варіант 1, треба варіант 2 мати. Треба мати запасне щось. З Богом так нема. Немає запасних планів. Дуже часто ті люди, які шукають запасних планів з Господом Богом, от щось стається, прийшли, помолилися. Ну все, Бог має зразу мені допомогти. А де та допомога? Не поміг. Ну треба шукати щось друге. Та давайте підемо до когось. До бабки, до діда, до вуйка, до стрийка. Бо вони щось там знають, вони щось там чимось займають. А то вони від Бога, вони мають образи в хаті. Та диявол теж в Бога вірить. Розумієте, дорогі у Христі, про що я говорю? Так дуже часто є. І воно є дуже гірко, коли християни, які вважають, що вони правдиві християни, коли вони не мають твердої віри до Бога, коли вони собі шукають ще чогось іншого. А там сірнички скинемо, а там віск злиємо, а там ще щось покачаємо. А то нам поможе. А потім рік-два і біда. А туди поможіть. А чим тепер помогти, якщо ви не мали довіри до Бога правдивої, щирої, такої, як має цей чоловік сьогодні? Приходять слуги і кажуть, лиши вже його. Твоя дочка що, померла? Дай спокій. Ні. Господи, ходи до мого дому, бо я вірю, що ти можеш мені допомогти. Так само і наша, дорогі в Христі, має бути віра, тому що Господь Бог діє. Господь Бог діє в нашому житті, діє через людей, діє через обставини. Головне, аби ми мали віру, що Бог нам може допомогти. Таку, як мала ця кровоточива жінка і цей Яїр. Беззастережно, не сумніваючись.
Одного разу священник, затримавшись в храмі до вечора, до 10-ї години вечора, зі своєї захристії телефонує до себе додому, набирає номер телефону, хоче подзвонити до своєї дружини, сказати, що він буде трошки пізніше, щоб вона не хвилювалася. Та й, набравши номер на телефоні, дзвонить, дзвонить, гудки дуже довго йдуть, но його жінка не бере трубки. Він думає, що сталося, ставить слухавку, через пару хвилин набирає ще раз. Зразу з першого разу дозвонюється до своєї жінки, каже, що він буде трошки пізніше. Та й питає, чого вона не брала так довго слухавки. А вона каже: «Ніякого дзвінка не було, я не чула, ти щось помиляєшся». Ну, але менше з тим, він приїхав додому, все було добре, він собі подумав, що щось може таке, помилилася, якби в понеділок не пролунав до нього один дзвінок. В понеділок на той самий телефон у захресті його храму дзвонить телефон, він піднімає слухавку, з іншої сторони говорить голос і каже: «Ви знаєте, в суботу ввечері до мене із цього телефона дзвонили дуже довго». Священник довго думав, що то таке сталося, бо він забув про той випадок. І потім, коли згадав собі, що це дійсно він набирав, бо цей чоловік каже, що дуже довго йшли гудки, але я не піднімав слухавку, він каже, зразу почав вибачатися, каже: «Прошу пана, я перепрошую, я набрав випадково, мабуть, невірний номер, я дзвонив до своєї жінки». Цей чоловік його зупиняє і каже: «Отче, я вам розкажу, що сталося того вечора». Каже, в той вечір, каже, я через свої проблеми надумав вчинити самогубство. І каже, вже коли я вже майже підійшов до виконання свого плану, до свого наміру, я в останній момент звернувся до Бога і казав йому: «Господи, якщо ти мене чуєш, і якщо ти не хочеш, щоб я цього робив, дай мені якийсь знак. Тоді я в тебе буду вірити, якщо ти мені подасиш знак». І в той момент, коли ось-ось я мав загинути своїми руками, продзвенів телефон. Довго йшли гудки, я мусив злізти з того стільчика, підійти до телефона і подивитися. І каже, коли я подивився на той телефон, на таблі писало: «Господь Всемогутній». І кинув трубку. А церква, в якій служив той священник, називалася парафія Господа Всемогутнього. Дорогі у Христі, історія, яка вчить нас ніколи не покидати віри у Бога і надії на Його всемогутність. Сьогодні, у цей важкий для нас час, будьмо тими витривалими і маймо ту щиру глибоку віру, яку мала сьогоднішня кровоточива жінка і цей чоловік. Бо обидвоє вони отримали ласку від Бога і були вислухані. Слава Ісусу Христу!